Все, що я роблю, це тільки її тримаю, і вона сама все робить.
Ніна Соколовська користується електричною зубною щіткою уже 8 місяців. Дівчина порадилася із подругою і стверджує, електрична набагато краще за звичайну.
Вона мені обійшлась 800 гривень. В неї такі точечні швидкі рухи по зубам, і воно чисте, начебто такий легкий ультразвук. Тому набагато краще видаляє залишки їжі.
Електричні щітки давно завоювали світові ринки. У магазинах широкий вибір.
Насадки є на будь-який смак та колір для будь-яких потреб людини. Тобто є і вибілювання, і видалення нальоту, і для здоров'я ясен. Також для чутливих зубів є з м'якою щетиною.
Та якою б не була щітка, потрібна консультація стоматологів. Медики радять обирати мануальну, механічну, ультразвукову чи звукову, залежно від стану здоров'я.
Ультразвукова щітка не може використовуватись у пацієнтів, у котрих були операції в порожнині рота, у котрих є онкології порожнини рота, запальні процеси порожнини рота та вініри або великі пломби.
Богдан, у якого є одна велика пломба, користається звичайною щіткою. Проста мануальна також дозволяє тримати зуби у задовільному стані.
Ви дуже гарно слідкуєте за порожниною вашого рота.
Електрична чи мануальна не так важливо, пояснює стоматологиня. Головне – правильно користуватися нею і двічі на рік обстежуватись.
Електричною щіткою неможливо пошкодити емаль. Тим паче, що у деяких електричних щітках на сьогодні є вже датчики тиску. Ви не маєте тиснути на зубну щітку, щоб не було пошкодження твердих тканин зубів. Якщо ви використовуєте мануальну зубну щітку, усі рухи мають бути вимітаючими.
Перша зубна щітка згадується істориками у 15 столітті. У Китаї це була паличка із щетиною тварин. А в арабських країнах в давнину використовували місвак – гілка або коріння дерева арак. Першу ж електричну щітку зробили у 1939 році. Сьогодні міцні зуби – це не тільки здоров'я, а й імідж. За білосніжну усмішку люди здатні викласти тисячі доларів. Та модель плюс сайз Тетяна Горбатко стверджує, потрібно небагато.
Турбуюсь не тільки про гарний вигляд, одяг, чисту шкіру, мейкап. Жодних секретів немає, просто ретельно чищу зуби.
Найрозповсюдженіше захворювання зубів – карієс, говорять лікарі. Він виникає у тому числі через неправильний догляд за зубами. Через ці та інші захворювання лише в одній клініці Дніпра минулоріч видалили понад 21 тисячу зубів.
В рік це десь 90-100 тисяч пацієнтів проходять лікування в нашому закладі. В місті Дніпро є комплексна програма здоров'я населення. Згідно цієї комплексної програми нам виділяють кошти для підготовки до протезування, для встановлення імплантатів і для протезування учасників бойових дій АТО.
Тож правильний догляд за зубами – це комплекс заходів, а не лише дорога щітка. Хоча модний нині аксесуар – це справжній девайс, який керується навіть за допомогою смартфону. У комплекті кейс для заряджання, модний чохол і навіть стакан для ополіскування. Вартість такого екземпляру сягає 14 тисяч гривень.